Singing this song, I see I was wrong. To chain you down, I was the clown. I'm singing this song, I see I was wrong. To chain you down, I was the clown. I know now what you're all about. I've had the time to find out. I
Привіт, друзі! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми рибалимо на німецькому озері. Я зачепив воблер, а мій товариш Женя спінінгіст. Ось він.
Прийшов допомогти другу. Чарівна сумочка нам у поміч.
Е, зачеплений там в озері Річ п'ятдесят шість.
Ось вона.
І оце от штука, яка нам помо- поможе його спасти.
Нас врятує. <laughs>
Я так надіюся. Отже, дивіться, що буде далі. Ми зараз будемо нею користатися і звільняти триста п'ятдесят гривень
Українські.
з того от полону.
Давай.
Ну що, давай я передаю Жені. Жені. Так, і ми спробуємо владнати нашу проблему. Так. А ну, Жень, покажи, може. Отак він вставляється дуже просто в леску. Ой, в леску. Шнур вставляється в цей. І так він їде у воду. Так. Нам, нам поталанило, що ми не дуже далеко його зачепили. І... Ага.
Ще трошки.
Ну, воно вже вдаряється, але не зачіпляє.
Трошки може підніме цей шнур ще вище.
Ну, я чую, як воно по воблеру б'є. Не.
Не цепляє ці, не? Гачки. Так, пробуємо тоді таким чином. Опа. Так, що ми тут начудили?
Перехльост. Що?
Зараз. Не цепляє. А ну, ще трошки. Десь. Не цепляє вже. Не цепляє! <laughs> Невже ми будемо знімати ще одне відео, як я залажу в воду?
Спільнота дуже би хотіла це побачити.
Я думаю.
Наскільки закальоний наш адмін групи.
Чучка, ну а чого вона не цепляє?
Не знаю. Може, ти завів погано?
Ти чого, можливо? Я просто навіть чую, як знаєш, як воно по воблеру б'є.
Та вон, та воно видно, що воно на воблері.
Може якось. Воно просто. О! Є, Є-хе-хе-хе.
Ось так.
Є.
Є, триста п'ятдесят гривень спасено.
Вот він, вот він, дивіться.
Маленький.
Малесенький, ми його відчепили, і він підняв мені настрій. Дякую тобі, Женя. Є. Я вже було трошки навіть втратив надію на те, що ми його все ж таки... Ні, точніше, я був вже почав жеврити надію, що прийдеться все ж таки полізти, зняти свої сподні і полізти в цю крижану воду, щоб відчепити його так. Але на вулиці, до речі, температурка не плюсова.
Та як не плюсова? Плюсова. <laughs>
Ну така, не, не така плюсова, як нам би хотілося для купання. Все, я повертаю тобі, Женя. От він, справжній друг спінінгіста Франківського.
Все, тепер смотать.
А ми продовжуємо риболовлю. Це Німецьке озеро, мікрорайон Пасічна, стрітфішинг. Ми рибалимо, жодної покльовочки, жодного ударчика, жодного тичочка. Залишайтесь з нами, ставте лайки. Так працював відцеп. А от мій річ. Зараз я його буду кидати ще. Ну що, друзі, ми закінчуємо сьогоднішню риболовлю. Не бачили ні одної покльовочки, ні ударчика. Сьогодні у нас був стрітфішинг на Німецькому озері. Це озеро в межах міста, міста Івано-Франківська. Отже, всім щасти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви дивились канал Frankivsky Spiningist. Па-па.
Пока. <laughs>
Пока.